Я йшла і злякалася, хто це до мене їде?
Це я.
А ти хто?
Я твоя внучка.
Хто ти моя?
Твоя внучка.
У мене ще нема внуків. Ти чия внучка?
Твоя.
Ні, де ж ти моя внучка? Я хто тобі?
Мама.
Ну, то ти хто моя?
То я тобі дитина.
Ну, ти моя дитина. А внучка ти кому?
Бабусь.
Правильно. А як звати твою бабусю?
Баба Таня.
А діда як звати?
Дід Сережа.
Добре. А дядька як твого звати?
Якого?
А той, що приїхав з роботи.
Женя.
А другий?
Де? Який?
Хто сьогодні з роботи приїхав? Толя?
Толя!
А